Усім привіт, з вами R C сто три Юра. Не забудьте поставити лайк, на е, підписатися на канал і натиснути на дзвіночок. І поїхали! Сьогодні у нас тема гриби. Так, ми почнемо з підосичника. Це відео для тих, хто йде збирати гриби. Підосичник. Його сирим їсти не можна. Підосичник можна їсти, росте під осикою. Його сирим їсти не можна, а він називається білий гриб. Білий гриб росте в лісі, не під деревами, можна їсти. Його сирим їсти не можна. Печериця, печериця, печериця росте іноді під деревами і ще в лісі їсти можна. Наступний гриб підберезник. Його сирим їсти не можна. Підберезник росте під березою, їсти можна. Його сирим їсти не можна. Сироїжка. Сироїжка росте в лісі, не під деревами, їсти можна. І його сирим їсти не можна. Маслюк не росте під деревами, їсти можна, росте в лісі. Ще чотири гриба їстівних. Лисичка. Його сирим їсти не можна. Лисичка росте іноді під деревами і ще в лісі. Його сирим їсти не можна. Опеньок росте із пеньків або дерев, їсти можна. Ось бачите, на оцьому опеньку є такі крапочки. Це справжній опеньок. А там, де немає крапочок, ось не, опеньок не справжній, то він не справжній. Ще є два гриба, яких я не вирізав і не вклеїв, і в їх не, в мене немає їх. Це е, ось цей вешенки, вешенки. Це вешенки. Ой. Ось вешенки і рижик. Рижик. Рижик сирим їсти не можна, росте в лісі. Такий риженький з таким ямочкою внутрі, ось бачите. І ве, вешенки, і вешенки ростуть із дерев або із дерев, їсти сирим не можна. Е, його їсти можна, коли пожарити. Ну і не отруйний, це можна сказати. Але воно остальні гриби. Білий гриб, підосичник, підберезник, маслюк, печериця, опеньки, лисички і сироїжки.
Перейдемо до опасних і неїстівних і отруйних грибів України. До речі, оці гриби ростуть тільки в Україні. Ось отруйні гриби. Мухомор червоний, його їсти не можна. Він червоний, з цятками, і такі гриби їсти не можна. Мухомор пантерний, його їсти не можна. Він коричневий, з цятками, і такі гриби їсти не можна. Йо, е, опеньок не справжній, його їсти не можна. Вони без цяток, тоді вони не справжні. Такі гриби їсти не можна. Ще є інші е, гриби, які я тут сюди не записав, бо я не вирізав. Бліда поганка. Його їсти не можна. Такі, е, ось вона біла, і такі гриби зовсім не можна їсти. Ми маємо, ми читали мухомор червоний, мухомор вонючий. Він воняє, він білий і високий. Такі гриби їсти не можна. Мухомор пантерний не, ми читали, не справжні. Опеньки ми читали. Жовта поганка. Вона жовта з цятками і її шапочка плоска. Такі гриби їсти не можна. А ще вона висока. Волоконіця волокниста. Ось такий, з такою м'якенькою шапочкою, як, як мідуза, ось такі коричневі гриби і нещасні. Їсти не можна, і вони отруйні дуже. Несправжній дощовик. Ось такий без стебла, ось такі шапочки, які валяються, так, з такими якби крапками, їсти зовсім не можна. Жов... Жовчний, жовчний гриб. Ось він схожий на білий гриб, але він дуже опасний. Ось його картинка. Він, він е, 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 отруює жовч. Він дуже ой, опасний. І сатанинський гриб, від слова сатана. Він такий сніжно-красний, широкий, толстий, схожий на е, білий гриб, але його м- не треба. Ось такі гриби, якщо подивитися, якщо ви зараз в лісі, то такі гриби, якщо ви зустрітете, зовсім навіть близько не підходіть. Ну і наконець, ось е, у нас е, бу, е, будова е, е, гриба. Шапинка. Ось вона. Ніжка. Це плодове тіло. Ось це плодове тіло. І грибниця. Це так називається ко- ці коріння. Гриби-паразити.
Мукор. Плісень. Дуже часто у хлібі такий гніб, такий хліб неїстівний. Це гриб-паразит. З'являється у їжі та у ва- вологих місцях. Наступний гриб-паразит. Е, пеніцил. Із цього гриба, кстати, зроблений перший антибіотик. Це не гриб, це е, плісень. Ось коли це, ця плісень, її, зр- її просто вирощували, робили з нею антибіотики. Ви коли п'єте, вона і вбиває організм, і вбиває е, мікробів. Іноді з'являється у їжі, і у сол, і у вологих місцях. Такий гриб їсти тим більше не можна. Не можна. Аспергіл. Аспергіл. Или що? Да, аспергіл, аспергіл. Плісень. Ось вона. Вона обведена, тут все обведено. Ось. Ось. І ось аспергіл. Їсти не можна. З'являється у вологих місцях. І останній. Е, трутовик. Це вже гриб. Він росте. Їсти не можна, росте на деревах. Він на пеньках таких всяких. Він, я його дуже багато раз бачив, він як ступенька, але він дуже отруєний. На цьому все. З вами був R C сто три Юра. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк і натиснути на дзвіночок. Усім до побачення!